Вихованці тренерів Лесюків знову здобули нагороди для Коломиї. Робили вони це одразу у двох видах спорту. Спочатку коломийські спортсмени виборювали медалі у турнірі тхеквондистів в обласному центрі, а далі боролися за чемпіонство у Луцьку. Про успіхи вихованців коломийських тренерів дивіться у сюжеті.
У Івано-Франківську відбувся відбірковий чемпіонат області з тхеквондо. Змагалися спортсмени у олімпійській версії ВТФ. Очолював команду володар Кубка світу Мирослав Лесюк. Першість виборювали 50 спортсменів. У коломиян на цих змаганнях три нагороди: срібна у Миколи Кушнірука та дві бронзових у Владислава Генкула та Дмитра Лукінчука. Опісля вже каратисти поїхали на чемпіонат України до Луцька. Там змагалися у трьох версіях – ВКФ, вуду-будо та пайнт карате. В турнірі взяли участь понад 250 спортсменів. Із них 16 коломияни. Тренував команду чемпіон світу з карате, майстер спорту міжнародного класу Михайло Лисюк. Наші спортсмени здобули 15 нагород. Троє коломийських каратистів стали чемпіонами. Це Юрій Кулиша, Ірина Семенюк та Назар Мазурак. А у командній скарбничці ще й 4 срібних та 5 бронзових нагород. Тепер покутські спортсмени готуються до чемпіонату України з тхеквондо у Харкові та чемпіонату світу з карате у Берліні.